Всім привіт! У цьому відео я покажу, як змінити тональність пісні і розкажу, для чого це робиться. До речі, якщо ви не знаєте, що таке тональність, то про це в мене є окреме відео, раджу спершу подивитись його. Для початку давайте розберемося, як взагалі виглядає зміна тональності. Якщо взяти всі ноти з пісні і кожну з них підняти чи опустити на одинакову кількість півтонів, то ми змінимо тональність. І в принципі суть мелодії чи пісні від цього не міняється, так як геометрично всі відстані між нотами залишились незмінними. Міняється тільки висота. Наприклад, є у нас гармонія і мелодія у тональності до мажор. Піднімаємо кожну ноту на 4 півтони і отримуємо тональність мі мажор. Піднімаємо кожну ноту ще на 5 півтонів і отримуємо тональність ля мажор. На гітарі, наприклад, підняти тональність допоможе каподастр. А якщо тональних інструментів декілька, то тональність має мінятися для них всіх одинаково. Є, наприклад, дві гітари. Грають вони у тональності соль мажор. Піднімаю одну з них на 2 півтони. Тепер їхні тональності не співпадають. Піднімаю другу гітару на 2 півтони. Тепер вони в одній тональності. Отже, як міняється тональність, ми розібралися, тепер давайте розберемося, для чого це потрібно робити. Перша причина – для того, щоб комфортно співати. А якщо говорити точніше, то для того, щоб підкоригувати ноти, які потрібно взяти голосом, під свій вокальний діапазон. У кожного з нас є вокальний діапазон. Це кількість нот, які ми можемо заспівати, від найнижчої до найвищої ноти. А тепер припустимо, що ноти, які треба заспівати, занадто високі. Вокальний діапазон у нас ось такий, а вокальна партія складається з ось таких нот. І що робити в такому випадку? Правильно, понижувати тональність на 1, 2, 3, 4, 5 півтонів. Все, тепер можна співати. Це була перша причина. А друга причина для зміни тональності – спростити аплікатури акордів. Наприклад, я розбираю пісню, яка грається на таких акордах, як GM, CM і F.
Якщо я не вмію ставити баре, то таких акордів я точно не зможу зіграти. А якщо я цю тональність піднімлю на два півтони, то акорди перетворяться на такі: АМ, ДМ і G. Такі акорди вже можна буде зіграти і без баре. Хоча, до речі, якщо вміти правильно використовувати каподастер, то у більшості випадків можна спростити аплікатури акордів і при цьому тональність пісні залишити оригінальною. І, до речі, на фортепіано також можна міняти тональність для аплікатурного комфорту. Наприклад, вам зручно грати у тональності до мажор. А я нагадаю, що у тональність до мажор входять всі білі клавіші. Тож грати у ній справді зручно. І тут ви розбираєте композицію, яка в оригіналі грається у до дієс мажорі. В такому випадку ви можете просто опустити тональність на один півтон і працювати з комфортом. Не забувайте підписатись на канал, ставте дзвіночок та ставте лайк, якщо це відео було корисним.